Футбольний шкільний турнір за кубок «Шкіряний м'яч проводиться ще з радянських часів і встиг стати традиційним для учнів обухівських шкіл. Дітям це цікаво, як кажуть, всі великі спортсмени проходили через ці змагання. Це вони шкільні, відбірні. Так що я думаю, дітям цікаво взяти участь у цих змаганнях, готовляться вони до цих змагань і якось з радістю приймають участь. У турнірі з радістю взяли участь школярі першої, другої, третьої, четвертої та п'ятої ЗОЖ, а також юні футболісти Обухівської гімназії. Це цікаво, якби і можна отримати винагороди. Всякі у нас була якби ну, не дуже добра гра, ми програли, але ну, до супротивників ми ставимося добре. Е, ну, а... Надалі будемо старатися вигравати. Вік учасників турніру обмежився двома категоріями. Грали хлопці з 1999 по 2000 рік народження. Та їх менші колеги, що народилися з 2001 по 2002 рік. Футбольні матчі для старших футболістів проходили на газоні поперечного поля. Молодші ж виборювали перемогу на штучному покритті верхнього стадіону. І, звичайно, жодна гра не обходилася без підтримки вболівальників. А результати ігрових баталій старших футбольних команд такі: четверта школа перемогла гімназію з рахунком 5-0. З таким же рахунком п'ята ЗОЖ випередила учнів першої. Гімназія з першої школою зіграла у нічию 2-2. З рахунком 1-4. П'ята школа випередила футболістів четвертої. Також футболісти п'ятої ЗОЖ із рахунком 5-0 обійшли гімназистів. Учні з четвертої школи ще на Петровську обійшли малишківців першої зож із рахунком 1-0. Тож Лаври переможців дістались футболістом п'ятої школи друге та третє місце посіли четверта та перша школа відповідно. Серед молодших команд учасників турніру фортуна посміхнулася гімназистам. Друге місце посіла команда четвертої зош, а третє місце здобули школярі третьої обухівської школи. А ми бажаємо усім учасникам турніру і надалі розвивати себе у цьому популярному виді спорту. Марина Кошкіна, Андрій Гузєв, студія Барт.